Чому діти віддаляються від батьків після 65 років? Коли любов змінює форму. Колись у дитинстві здавалось, що батьківська любов – це щось вічне і непорушне. Ми тягнулися до мами й тата за теплом і підтримкою, їхній голос був для нас опорою, їхні обійми – захистом. Але з роками усе змінюється, і не тільки ролі, змінюється сама глибина зв'язку. Особливо сильно це помітно, коли батьки перетинають межу 65 років. Телефонні дзвінки стають коротшими, розмови формальнішими, а зустрічі все рідшими. Виникає болюче питання, що трапилось із тією безумовною любов'ю, яка колись здавалася незламною. Це питання гризе багатьох батьків, його не завжди ставлять уголос, але воно живе в серці, у вигляді суму, образи чи навіть відчаю. Психологи давно досліджують цю тему, і правда, що випливає на поверхню, іноді буває нелегкою. Вона вимагає від нас чесності, здатності до саморефлексії і бажання змінюватися. Сьогодні ми розглянемо 9 причин, чому діти можуть віддалятися від батьків у поважному віці. Це не докори й не осуд, це спроба зазирнути в глибину і, можливо, відновити те, що ще можна врятувати. Причина перша. Любов як борг. Здається природним очікувати вдячності від дітей, адже скільки років присвячено турботі, вихованню, жертвам. І коли приходить час старості, дуже хочеться отримати у відповідь хоча б краплю тієї любові, але проблема виникає тоді, коли очікування вдячності перетворюється на невидимий борг. Дитина починає відчувати, її любов більше не вільний вибір, а повинність. Вона має зателефонувати, має приїхати, має поспівчувати. І якщо не зробила цього, починає мучити себе почуттям провини. А любов, яка базується на обов'язку, втрачає свою щирість. Це вже не про тепло, це про контракт. Я тобі, ти мені. Чим більше невидимого тиску, тим сильніше хочеться втекти. Психологи говорять, справжня любов народжується тільки там, де є свобода, де можна подзвонити не тому, що треба, а тому, що хочу. Коли ж відносини перетворюються на перевірку по списку, скільки разів зателефонував, зренія, чи приїхав на свято, серце закривається, бо ніхто не хоче складати іспит на хорошу дитину усе життя.
Причина друга – емоційний тиск і маніпуляції. З віком деякі батьки починають керувати стосунками через емоції, ображаються, змушують відчувати провину, лякають своїм сумом. Часто вони навіть не усвідомлюють цього. Але діти це відчувають. Якщо син зателефонував не того дня, важкий зітхання у слухавці. Якщо донька не змогла приїхати на вихідні, тиждень мовчання на образу. І кожен дзвінок стає битвою совісті замість радості спілкування. Іноді простіше не дзвонити взагалі, ніж знову і знову переживати, що не дотягнув. Замість теплих розмов залишається лише тривога і виснаження. Але справжня любов не повинна змушувати доводити свою вірність. Справжня любов – це тиха радість навіть від одного несподіваного дзвінка. Причина третя – небажання відпустити дорослих дітей. Найболючішою причиною віддалення часто стає те, що батьки не можуть прийняти. Їхні діти виросли. Діти вже мають свої родини, дітей, кар'єру, власний шлях. Але батьки продовжують поводитися з ними, наче ті залишилися маленькими. Поради, критика, втручання в особисте життя – усе це замість тепла породжує опір і бажання дистанціюватися. А втручання в доросле життя, навіть із найкращими намірами, це завжди втрата довіри. Бо неможливо бути поруч, якщо тебе постійно виправляють. Батьки, які вміють відпустити дітей, залишаються важливою частиною їхнього життя. Ті, хто не може відпустити, ризикують залишитися осторонь. Причина четверта – рани дитинства, які не забуваються. Час лікує багато ран, але, на жаль, не всі. Особливо болить те, що залишилося в душі ще з дитинства. Строгість, постійна критика, холодність або емоційне відторгнення – все це залишає слід. І ось, коли батьки старіють і чекають тепла від своїх дітей, вони іноді забувають, у минулому самі не завжди були джерелом того тепла. І тоді дорослий син або донька бачать у старенькій людині не тільки маму чи тата, які потребують допомоги, а й ту людину, яка колись завдала болю. Психологи кажуть, після 40 років у багатьох дорослих починається нова хвиля переосмислення власного дитинства. Особливо гостро це відчувається, коли власні діти досягають віку, в якому колись боліло нам самим. У цей момент у душі піднімаються питання: чому мені цього не дали? Чому зі мною були жорстокі?
І якщо батьки й далі відмовляються бачити свої помилки, наполягаючи «ми все робили для твого блага», холод між ними тільки зростає. Альбер Камю колись сказав: найстрашніше – це не відсутність любові, а її ілюзія, коли тобі здають вигляд любові без права на щиру розмову. Саме тому дорослі діти, які виросли у сім'ях формального тепла, часто тримають дистанцію, навіть коли батьки в старості хочуть зближення. Бо внутрішня дитина давно навчилася захищатися, і її захист має ім'я – відстань. Пробачення починається з визнання. Найбільший парадокс у тому, що багато батьків навіть не усвідомлюють, як сильно вони могли поранити своїх дітей. Вони не пам'ятають образливих слів чи байдужих вчинків, але пам'ять про біль не стирається просто так. Вона залишається десь глибоко і чекає на визнання. Психологи говорять, без щирого вибачення, навіть символічного, пробачення майже неможливе. Інколи достатньо простих, але щирих слів. Я шкодую, що тоді не почув тебе. Пробач мене. І ці слова можуть розтопити кригу, накопичену десятиліттями. Але якщо батьки наполягають на своїй правоті, діти, навіть якщо й залишаються ввічливими, все одно віддаляються. Діалог замість стіни. Близькість після 65 років можлива, але вона потребує великої мужності. Сказати чесно, я був неправий, визнати свої помилки без виправдань. Тільки тоді є шанс не просто зберегти зв'язок, а й побудувати його заново на основі поваги, а не боргу, бо справжня любов – це не вимога «ти мені винен». Це тепле бажання бути поруч один з одним, не через обов'язок, а через вибір. Причина п'ята. Егоцентризм батьків. Коли діти стають обслугою, світ обертається лише навколо мене. Ще одна болюча причина, чому діти охолоджуються до літніх батьків – це непомітне перетворення стосунків на гру в одну сторону. Коли батьківські потреби стають центром всесвіту, а діти починають відчувати себе не улюбленими людьми, а постачальниками послуг. Подзвони мені, приїдь на свята, вези мене на дачу, ремонтуй холодильник, слухай мої скарги на здоров'я.
Ти мені не подзвонив, у мене тиск був 200, ти не приїхала, у мене нога боліла 3 дні. Такі слова звучать, наче крик про допомогу, але якщо чути їх постійно, серце ніби закривається. Звісно, допомога літнім людям – це природно, але коли немає взаємності, коли немає зацікавленості у житті дітей, коли кожна розмова перетворюється лише на розповідь про болячки або докори, в якийсь момент діти втомлюються. Так, спочатку це просто втома, а потім бажання рідше телефонувати, а згодом і зовсім відчуття емоційного виснаження. Психологи називають це емоційним вигоранням у стосунках, коли біль одного члена родини стає центром Всесвіту, а інші почуваються невидимими. Тут справа не в жорстокості та егоїзмі, просто кожній людині хочеться бути почутою, навіть якщо їй 40, 50 чи 60. Просто кожна людина має свої турботи, роботу, власних дітей, здоров'я. І коли при кожній розмові доводиться тільки підтримувати іншого, не маючи права на свої почуття, виникає внутрішнє виснаження. Шопенгауер колись сказав: «Співчуття – короткочасне почуття, постійне ниття викликає відразу». Це звучить суворо, але, на жаль, правдиво. Ще гірше, коли літня людина навіть не цікавиться життям своїх дітей, як у них справи, чи є радості, досягнення, турботи. Тоді стосунки стають односторонніми і тріщать по швах, парадоксально. Але навіть у стражданнях можна залишатися уважним до інших. Навіть коли боляче, можна запитати: «А як ти? Як твої справи?» І ця маленька турбота творить дива. Віктор Франкл вважав, людина здатна пережити будь-який біль, якщо бачить у ньому сенс. Але сенс не можна нав'язати дітям. Не можна перетворювати кожну зустріч на сеанс втіхи. Тому так важливо зберігати інтерес до світу, до внуків, до дрібних радощів життя. Літня людина, яка випромінює тепло навіть крізь біль, завжди залишиться близькою і бажаною для своїх дітей, бо тоді вона асоціюється не з тяжким тягарем, а з домашнім затишком і спокоєм.
Причина шоста. Жорсткість, критика і нетерпимість до нового. З роками деякі люди стають впертими і категоричними. Вони вже не готові приймати інші погляди, а особливо важко їм дається розуміння вибору власних дітей. Змінюється світ, змінюються підходи до виховання, до роботи, до життя взагалі. І це дратує. Тоді будь-яка нова ідея, інший стиль життя, навіть проста зміна в харчуванні чи вихованні онуків стає приводом для критики. Батько чи мати не просто висловлюють думку, вони судять. А діти дуже швидко відчувають цю оцінку. Насправді за цим стоїть страх. Страх перед новим, незнайомим світом, який змінюється без дозволу і пояснень. Але замість того, щоб шукати підтримку в дітях, батьки часто починають захищати себе критикою і втрачають те головне, що тримало родину разом. Чому критика руйнує стосунки? Діти не хочуть виправдовувати кожен свій крок, вони не потребують суддів, вони шукають підтримку, розуміння, прийняття. Коли мама чи тато постійно поправляють, оцінюють або осуджують вибір дорослої дитини, навіть з найкращих намірів, розмова стає холодною і натягнутою, з'являється дистанція. Карл Юнг казав: кожна людина має право на свою долю, і ніхто не має права нав'язувати свої сценарії іншим. Тільки той батько, який вміє слухати без осуду, стає для дітей не обов'язком, а джерелом натхнення. І до таких людей тягнуться навіть через тисячі кілометрів. Причина сьома. Емоційна закритість. Коли батьки не дають тепла, яке самі так потребують. Є такі батьки, які ніколи особливо не вміли показувати почуття. Вони могли бути добрими, допомагати, піклуватися, але без обіймів, без слів «люблю тебе», без справжнього тепла у голосі. Такі люди і в старості залишаються стриманими. Вони можуть дзвонити, цікавитися справами, але діти все одно відчувають стіну. Емоційний холод, Юнг наголошував, без контакту з власними почуттями неможливо побудувати справжній зв'язок з іншою людиною. Ай, чому це так боляче для дітей? Діти, які виростають без тепла, особливо гостро відчувають його брак у дорослому житті. Вони вчаться давати любов своїм дітям, багато обіймів, багато підтримки. І ще сильніше бачать холод у стосунках із власними батьками. Вони хочуть простого, тепла в голосі, зацікавленого «я пишаюся тобою», ніжного «я скучила». Але часто натомість чують лише коротке «ага» або байдужу фразу. Така холодність поступово робить зустрічі формальними. Діти приїздять, але ненадовго.
Телефонують, але рідше. Не тому, що не люблять, а тому, що їм не вистачає того живого, душевного зв'язку, який потрібен будь-якій людині. Причина восьма. Підсвідома провина у дітей. Коли відчуття «я недостатньо хороший» віддаляє. Іноді діти віддаляються не через неправильну поведінку батьків. Усередині них живе важке, ледве відчутне почуття провини. Вони картають себе за те, що рідко телефонують, рідко приїздять, що не можуть дати батькам усе найкраще, і що більше батьки натякають на це словами на кшталт «ти забув про нас» чи «у тебе вже немає для нас часу», то глибше росте ця провина. І замість бажання бути ближче діти відчувають біль, і щоб уникнути її, починають тримати дистанцію. Карл Юнг казав: провина – підступна емоція, вона тихо керує вчинками навіть без нашого відома. Особливо страждають чутливі люди, які прагнуть бути добрими дітьми, але з часом просто не витримують тягаря емоційного боргу. Як змінити ситуацію? Важливо не вимагати уваги, а радіти їй, коли вона є. Не дорікати за рідкі дзвінки, а щиро сказати «я так радий чути тебе». Лише теплі слова без обвинувачень здатні зняти провину і повернути справжній зв'язок. Якщо ж діти роками відчувають себе недостатніми, вони йдуть. Спочатку рідше дзвонять, потім рідше приїздять. А іноді і взагалі стає запізно щось виправити. Причина дев'ята. Парадокс часу. Коли стає запізно будувати те, що не збудували вчасно. Відносини – це не будівля, яку можна швидко звести за одну зустріч чи дзвінок. Їх треба плекати роками, увагою, турботою, справжніми розмовами. Багато хто вірить, що ще буде час налагодити стосунки. Але одного дня, виявляється, час минув. Можливо, батьки ще живі, але душевна близькість вже втрачена. Діти і батьки ніби живуть у паралельних світах. Вони вітаються, цікавляться здоров'ям. І все. Розмови стають формальними, а всередині – порожнеча. Чи можна щось змінити? Психологи кажуть, навіть наприкінці життя можна знайти новий сенс. Іноді достатньо однієї чесної розмови. Я багато втратив. Я хочу, щоб ми були ближчими, поки ще можемо. Ці прості слова здатні зруйнувати роки мовчання, але для цього потрібна сміливість і велике бажання зберегти те, що ще можна врятувати.
І короткий висновок: життя після 65 років відкриває нову сторінку не тільки для батьків, а й для дітей. І дуже важливо пам'ятати: любов не можна вимагати, її можна лише дарувати, легко, вільно, без умов. Тоді вона обов'язково повернеться. Стосунки між батьками і дітьми – це дорога з двостороннім рухом. Щоб вона не обірвалася, потрібні любов, прийняття, чесність, не обвинувачення і вимоги, а просте, тепле серце. Якщо це відео виявилося вам близьким, підкріпіть його лайком. Підпишіться, щоб не пропустити нові епізоди. Тут ми говоримо про найважливіше. Розкажіть у коментарях, а що ви думаєте про цей складний, але важливий шлях. Чи були у вашому житті моменти, коли ви відчували зміни у стосунках із дітьми? Чи вдалося подолати холод між поколіннями? Чи були моменти, коли старі образи заважали вам налагодити стосунки з батьками або дітьми? Поділіться своєю історією в коментарях. Можливо, саме ваш досвід допоможе іншим краще зрозуміти себе та своїх рідних, може стати підтримкою та надією для когось іншого. Давайте спілкуватися і підтримувати одне одного.